Привіт, з вами я, Gaming BOOM. І це один блок виживання. Погнали! Все по планах. Добути тисячу того і уже взяти і зробити хоча б якийсь платформу для домика. Тому погнали, але спершу я маю взяти той от булигу, яку булигу, кірочку. А кірочка в мене тут, там, наверху. Оп. Кірочка, топорик. Буде невеличке прискорення, як я то все ламаю, тому я по часі не знаю, скільки записувати, скільки пуште, стільки буде. Все, погнали. Ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-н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 я. Ня-ня-ня-ня-ня. Я вже майже добув, я вже майже добув. Так вам буде добріше, тому що я буду прискорювати. На-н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 а. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Все, я вже майже добув. Оп, оп, тисяча! Підлагало. Я знаю, чому тут ресурси валяються. О. Не хочуть. Ні. Оп. Значить, боль. Так. О, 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 що таке з тобою? Ладно, я до вас скоро вернуся. Все, я вже майже добув. Оп, оп, тисяча! Підлагало. Я знаю, чому тут ресурси валяються. О.
Не хочуть. Ні? Значить, не болі. Так. Оу, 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 що таке з тобою? Ладно, я до вас скоро вернусь. Я вже вроді би з тим розібрався. То, то, то нам не треба. Оп, оп. І ще одного вітра. Скидаю. Так. Так. Оп, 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 оп. І тисяча є у нас. Тепер буде тррррррр. Але то якимось іншим разом буде. Зараз буду просто бити камінь, поки не добуду хоча би п'ять стаків. А скільки в мене зараз є було? Так, тоже два стаки. Тут скільки ж? В принципі, непогано. Мало прийдеться мені. Ну що, погнали? Я так подумав, я це не буду знімати. Тому чекайте. Я добув. Зараз, щоб щось не впасти, я всю булигу скидаю.
Раз, два і три. І це ми обертаємо. Ну що, друзі, на тому я все буду закінчувати. Серія недовга. У мене по планах записати серію Спайдера. Тому чекайте, давайте, до зустрічі. Чекай, яке до зустрічі? Почекайте хвилинку. Дякую, що ви мене дивитесь. Тому всім па-па. З вами був я, Gaming BOOM, і це один блок виживання.